Виявляється, мода, парфуми і кіно – це ще не все для французів. А що ще? Подивіться у нашій програмі. Запрошують до французького культурного центру Христина Стебельська і команда Альманаху «Основи». Болі і злети душі – сучасний український живопис другої половини ХХ століття. Мотиви Карло Гольдоні на київській сцені і вічна тема кохання. І нарешті про вечір журналу «Наталі» і усіх закоханих, про свято кохання.
Передчутті якого проживіть увесь рік. Мої вітання, панове добродії, у нашій студії, де мистецтво так чи інакше підказує, що надходить пора, коли ви звертаєте увагу на інші звуки, інші кольори, і навіть серед телевізійних програм ви обираєте музичні шоу чи якісь урочисті вручення премій або ж нагород. Але я дуже добре розумію, що такі трансляції, коли йдуть із Америки, то це ж не дивно, бо це та держава, яка дає субсидії на симфонічні оркестри, університети, театри. Велика Британія славиться вищою освітою, але її родзинка – це її бібліотеки. І ви навіть там можете відшукати таку дивну професію, як поет або філософ при бібліотеці її королівської величності. Франція не перестає нас здивувати експериментами з приводу культури. І, власне, сьогодні наша розповідь про один із таких культурних центрів. Бо я гадаю, що не кожен із вас бував у французькому культурному центрі в Києві, куди, власне, сьогодні і запрошують мої колеги.
Відкрите вікно, відвертість, отвір. Інколи це запрошення побачити, що відбувається з іншого боку. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «Франція»? Можливо, жінки, Ейфелева вежа, Париж, французьке кіно. Звичайно, кожен додасть щось своє. Але зараз ми вам пропонуємо своєрідний отвір, отвір до Франції. Приблизно 10 років відділяють нас від того дня, коли ми почали досить вільно дивитися по телебаченню іноземні фільми. І одною з перших країн, яка запропонувала нам своє кіно, була Франція. І майже з того ж часу в Україні з'явився шматочок Франції. Цим острівком став Київський Альянс Франсез, який започаткував культурну присутність Франції в Україні, полегшуючи тим самим нашу культурну інтеграцію в Європу і відновлюючи давні традиції наших народів. Невдовзі було засновано культурний французький центр.
Французский культурный центр в Киеве существует уже 10 лет. Мы прямо после зависимости Украины создались. Думаем, что наш центр, так как и другие культурные центры, способствует интеграцию Украины в Европу. Надеемся, что мы <laughs> чуть-чуть поможем в этом. Это маленький шаг, чтобы украинцы чувствовали себя более европейски. Мы проводим разные мероприятия, спектакли на французском языке, концерты французских музыкантов, выставки французских художников. Мы еще проводим очень известный фестиваль франкоязычных театров в Киеве в апреле в каждом году. В этот год тоже. Это было очень полезно, что проводили в этом году Дни украинской культуры в Париже, в городе Ди, в Тулузе, в других городах, в Мюлуз, потому что нам тоже полезно познакомиться с вашей культурой.
Набувають ваги різні аспекти діяльності центру: організація курсів французької мови, проведення різноманітних культурних акцій по всій Україні, як то виставки, концерти, театральні вистави, створення бібліотек французької літератури, а також відкриття філіалів в інших містах – Донецьку, Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі тощо. Хотілося б особливо відмітити співпрацю з Першим національним каналом України. За допомогою французького культурного центру наш глядач може бачити чудові документальні та художні фільми, музичні програми.
Quand t'as laissé passer ta chance ou qu'elle ne t'a pas reconnu.
Pour que jusqu'aux aurores, aux sources de nos joies, l'amour se noie.
Не знаю, чи були ви в Парижі, але відчуття Парижу певною мірою дає фотовиставка робіт Віллі Роніса, на відкритті якої ми побували. Французи вважають Віллі класиком французької фотографії ХХ століття. Він починав у 1936 році як репортер і вже у 1947-му отримує премію «Кодак», а у 1981-му премію «Нодар». Отвір – це запрошення побачити, що відбувається з іншого боку, ззовні, коли ми всередині, і всередині, коли ми є ззовні. От і ми пропонуємо вам своєрідний отвір не тільки до Франції, а певною мірою до культури Європи.
Ось такі романтичні кадри наводять на думку, що і українцям треба частіше згадувати ті імена і явища, які вже є основою нашої культури. Тому цілком зрозуміло, що сьогодні недостатньо просто згадувати про Тараса Шевченка. Нині треба розмірковувати над його творчістю і творити сучасну думку. І ми в нашій програмі відкриваємо рубрику «Мій Шевченко», де видатні літератори, сучасні митці, вчені будуть ділитися своїм откровенням з приводу його постаті. І будьте певні, що ми небайдужі і відкриті до ваших думок. А сьогодні буквально кілька цитат із майбутньої рубрики «Мій Шевченко».
Шевченка знають і люблять в Грузії завдяки нашому великому Акакію Церетелі, котрий ще в 19 столітті сказав: вперше я від нього, тобто від Шевченка, довідався, як треба любити свою батьківщину і свій народ.
Мені би дуже хотілося, щоб найвидатніший, найулюбленіший поет України писав, щоб його життя було інакшим, щоб він писав про інше, і щоб той настрій і ту душу, яку він вклав, щоб доля України була кращою.
І для мене особисто він є людиною, яка проголошує істину обов'язковою для нас.
Ви, мабуть, зауважили, що наша програма час від часу виконує роль своєрідної мистецької галереї. Ми дуже уважно простежуємо проект «Мистецтво ХХ віку», і сьогодні ми вас запрошуємо на виставку «Ноїв ковчег». Мова йде про мистецтво 60-х-80-х років ХХ століття, те мистецтво, яке, здавалося, цілком вже є втраченим, тому що ще зовсім донедавна якраз альтернативну думку чи навіть майстерні митців цього покоління вважали чи не осередками націоналізму. І коли ми побували на виставці, то ми зрозуміли, що якраз ця плеяда митців зберігала правду про нашу культуру, правду, яка вміла чекати, яка не старіла, і коли ж, як не зараз, до неї звернутися.
Ноїв ковчег. У свідомості кожного з нас він асоціюється зі всесвітнім потопом або зі спасінням людства. Є надія, що потоп вже позаду, що тепер можна без остраху озирнутися на минуле та згадати кожного. Саме бажання не залишити білої плями в історії українського мистецтва 60-х-90-х наштовхнуло ініціаторів проєкту «Мистецтво України ХХ століття» на організацію виставки. Вперше в історії української експозиційної практики в єдиному просторі зведено мистецтво офіційного соцреалізму і андеграунду, фольклоризму і фовізму, імпресіонізму і ліризму. Мистецтво шістдесятників, як і творчість художників молодого покоління, більш-менш відомі, у той час як твори митців 70-х-80-х років так і залишились поза увагою глядача. Тому їх повернення – одне з принципових завдань авторів Ноєва ковчега. Ще в 70-х роках сталеві норми соціалістичного реалізму почали розхитувати художники ліричної вдачі. Григорій Гавриленко, Яким Левич, Галина Григор'єва, Олександр Агафонов, Зоя Лерман, Валерія Спірідонова. Тихо, наполегливо вони робили свою художню справу, дбаючи про майстерність, дбаючи про гідність митця. Тихий живопис як альтернативу бравурному офіційному мистецтву підтримала молодь. Живописці Галина Бородай, Світлана Лопухова, Сергій Одайник, Євген Гордієць, митці з людяними інтонаціями чинили опір стандартам офіційних експозицій. Неоренесанс Сергія Пустовійта, згодом Галини Неледви, Віктора Рижих, необароко Юрія Луцкевича свідчили про причетність українського мистецтва до світової культури. Так молодь повертала так звані права громадянства, напрямам, які були заборонені – імпресіонізм, експресіонізм, метафоризм. І заговорили про український ренесанс 80-х.
Художники 90-х років, художники, які вже в свободному леті вільної України робили вільне мистецтво, мистецтво, яке побудоване на засадах надреальності, художньої надреальності, не буквального відображення буття, а нового буття, буття вільної фантазії, творчої розкутої волі. Безумовно, не всі майстри, не всі художники, не всі індивідуальності вмістилися в цю експозицію, але ніякий Ноїв ковчег не може вмістити всіх. Ми сьогодні складаємо велику шану всім майстрам, які живуть, існують, працюють, тим художникам, які не дожили до цієї щасливої миті, коли можна було побачити свої твори. Ми складаємо шану Алі Горській, ми складаємо шану Григорію Гавриленку, Анатолію Лімарєву, Міші Вайнштейну, іншим нашим друзям, які чесно працювали на ниві українського малярства і сьогодні достойно його представляють.
Я не раз згадую вислів про те, що театр – це мистецтво, яке найбільше залежить від часу. І тому так важливо, щоб воно влучало у серце самого часу. Я не маю на увазі, щоби театр підлаштовувався під смаки глядачів, а от навпаки, щоби давав відповідь, а що сьогодні глядач має бачити на нашій сцені. І здається, що вибір Академічного національного театру російської драми імені Лесі Українки на сьогоднішній день більш ніж вдалий, тому що це переспів твору Карло Гольдоні. І це відповідь на те, як театри України нині освоюють європейську класику, і відповідь на ще одні таємниці кохання. Тому сьогодні сприймайте наш ексклюзивний сюжет як запрошення таки подивитися прем'єру цієї вистави, а по-друге, час від часу згадувати Лесю Українку, яка не раз свої листи завершувала запитанням «Цікаво знати поступ справ театральних». І дійсно, цікаво знати.
У Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки прем'єра. Художній керівник театру, народний артист України Михайло Резнікович звернувся до п'єси сучасного драматурга Олексія Богдановича «Маскарадні забави». Італія, Венеція, 18 століття. Маскарад, карнавал, свято життя. Та не все так просто. Це п'єса про видатного драматурга Карло Гольдоні. Примхливо переплітаються світ і театр, реальне життя і театральні інтриги, велике кохання Гольдоні, розчарування, загадки творчості і поруч герої двох його п'єс – «Трактирниці» та «Поміщика».
Маэстро, я не готова к этому.
Когда ты будешь готова, этот час наступит.
Не зайвим буде нагадати, що реформатор театру, венеціанець Карло Гольдоні, адвокат за освітою, за своє довге життя написав понад 200 п'єс. А потім творча і душевна криза. Він кидає Італію і останніх 30 років живе в Парижі. Цілком природньо, що загадки творчості Карло Гольдоні привабили Михайла Резніковича, який багато і давно розмірковує над тим, що, власне, є світ і театр у цьому світі.
Мені здається, що в цей час людям, глядачам потрібні якісь такі позитивні почуття, потрібна ця краса людська і ці вічні людські почуття. Ось чому ми звернулися до цієї вистави. І в цій виставі я хочу поговорити тільки про одного актора, який грає головну роль Гольдоні. Це Олег Тріповський, заслужений артист України. І дійсно він довго працював над цим образом, але його і майстерність, і його душа, вона відкликається на ту проблему і на ті взагалі життєві стосунки людини, яку зраджує кохання. Це, чесно кажучи, це важко грати в театрі, і мені здається, що він і чистий, і кохає, і мужньо переживає, і проносить те, що він зостається один.
Ночь кружились в шумном танце, всю ночь у стен сжимался круг, а на заре в оконном глянце бесшумно появился друг. Он встал и поднял взор совиный и смотрит пристально один. Куда за бледной коломбиной бежит звенящий арлекин?
Взагалі дуже цікаво грати любов, тому що в нашому світі цього не вистачає, дуже ось так не вистачає. Така любов Хай вона буде щасливою, хай нещасливою, але любов, і якщо ми до неї доторкнемося так, як я доторкнувся до цієї ролі і це відчув, щоб вона була у кожного в житті.
Любовь слепа и нас лишает глаз. Не вижу я того, что вижу ясно. Я видел красоту, но каждый раз понять не мог, что дурно, что прекрасно. И вот молчу, не знаю, что сказать. Не от того, что сердце охладело, нет. На мои уста кладет печать моя любовь, которой нет предела. Это будет трактирщица Мадалена должна сыграть трактирщицу. Хозяйка гостиницы. Господиня заїзду. Ляльокандієра!
Ну а тепер, як то кажуть, сюжет для розради, тому що ми згадаємо про свято кохання. Стан закоханості завжди підказує людині, якою вона має бути, і взагалі налаштовує її на добро. І скажіть, хіба б такою знаменитою була історія Римської імперії, якби її частку не складало велике кохання імператорів до цариці Клеопатри? Ну а українки, вони взагалі відчувають серцем, душею, і це характерніше їм, аніж володарювати чи, скажімо, наказувати. І здається, що давні наші пісні були першими молитвами усіх закоханих. Тому от з побажаннями усім вам берегти свої таємниці любові ми й згадаємо про свято кохання, яке тривало тільки один день, а споменів на цілий рік.
One more kiss, dear, one more sigh.
Коли ви востаннє були на побаченні, дарували квіти, вели романтичні розмови, смакуючи холодне шампанське та насолоджуючись ніжною мелодією сердець. Коли б це не було, не варто відмовлятись і нині. Одна наша знайома призначила побачення одразу кільком чоловікам, і вони погодились заради зустрічі зі справжньою комільфо журналом «Наталі».
Till
Кохання – то є стан душі людини, яка відчуває, що хочеться йому всіх обнімати, цілувати, вітатися всім, казати доброго дня, доброго ранку, як ви спали, як ви себе почуваєте, дай Боже здоров'я всім.
Это моя жена, моя Наталья, это моя любовь.
Я люблю маму и папу и Владика.
Любов – це велике щастя.
Любов – це все. Любов – це сім'я, це діти, це чоловік.
А мужчини, співаки, музиканти приречені на кохання. Тому, коли співають про нього, таке враження, ніби співають про себе. Господиня свята щедро дарувала розваги та подарунки, не приховуючи найпотаємнішого – романтичної історії свого народження. Адже 5 років тому її засновник, нині почесний президент видавництва «Бліцінформ» Сергій Мельничук назвав журнал Наталі ім'ям своєї дружини.
В счастье, в горе мы с тобой вдвоем. Все, что мне надо, быть с тобою рядом. Пусть хранит судьба наш тихий дом. Я просил ее руки, купил кольцо, кольцо, кольцо. А она смеялась мне в лицо, в лицо, в лицо. Я ночами умолял, приди, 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 приди. Но звучало мне в ответ: уйди, уйди.
Любовь – это всегда маленькая жертва. И знаете, что мужчины, как бы они себя ни вели и как бы они не были горды, все равно все, что они сделали самого хорошего в жизни, они все это сделали ради вас и для вас. Наши самые любимые, самые дорогие. Мы вас очень любим.
По тротуару, как по Млечному пути, иду, не зная сам, куда же мне идти. Я так устал, один в толпе, хочу назад, хочу к тебе, только к тебе. Еще, еще, с тобой, с тобой, в последний раз до звезд дотронуться рукой.
Все навколо нагадувало подіум. Здавалося, що кожен з гостей щойно зійшов зі сторінки журналу, щоб прикрасити наше життя ароматом чудових парфумів, фантастичною сукнею та вишуканими аксесуарами. Жодного байдужого обличчя, жодної фальшивої ноти. Такого ліричного шоу давно вже не бачив сценічний майданчик Національного палацу Україна. Невже це любов?
А може, у вашій душі зараз інший настрій і більше сумнівів, аніж любові, то, напевно, ви не дуже добре себе знаєте. Тому що якраз для таких невпевнених людей колись мудрий Сенека написав усі найкращі слова. І він не просто їх написав. Він говорив ці слова, стоячи поруч із цими людьми, і з того часу в людей живе мрія, бажання і оте прагнення ідеалу, яке ми назвали таким звичним словом основи.
Ви дивитесь «Альманах Основи».
Значить, ви дбаєте про духовність.
Шевченко для всіх і для мене особисто. Мій Шевченко. Откровення сучасників у альманасі «Основи». Великий талант ніколи не показує свою перевагу. Український художник Якутович. Коли найкраща роль ще не зіграна, тоді кожну граєш як найкращу. Роздуми актриси Тетяни Назарової. Елегантне свято незалежності Угорщини. Залишайтеся з нами.
З побажаннями кращих змін у вашому житті я чекатиму на вас у цій студії рівно за тиждень. Ну а на сьогодні, як завжди, бувайте. І хай вам щастить, тому що на це ви давно вже заслужили.